Які нові підстави для звільнення передбачені прийнятим законом? Хто такі домашні працівники? Як зміни до Кодексу законів про працю унормовують трудові відносини при правонаступництві? Та коли очікувати виплату лікарняних від фонду за усіма місцями роботи? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 22 до 26 квітня. Поїхали! Парламентом прийнято закон, яким передбачено запровадження нових підстав для звільнення. А саме передбачається доповнення статті 40 Кодексу законів про працю України новими пунктами. Отже, нові підстави для звільнення з ініціативи роботодавця – це набрання законної сили вироком суду, яким працівника засуджено за вчинення злочину проти основ національної безпеки України, тобто так зване звільнення за колабораціонізм, а ще невиконання працівником правил поведінки на підприємстві, а саме за ненадання інформації щодо наявних зв'язків з фізичними особами, місце постійного проживання яких знаходиться на території держави-агресора або тимчасово окупованій території України, або за розголошення державної чи комерційної таємниці, конфіденційної інформації. Закон набирає чинності через 3 місяці з дня його опублікування. Про підстави для звільнення та нюанси Тетяна Донець розповідає на модулі 9 курсу «Професії кадровик з нуля». Верховна Рада прийняла закон про правонаступництво у трудових відносинах. У Кодексі законів про працю України з'являється нове поняття, а саме передача суб'єкта господарювання у розумінні цього кодексу – це зміна власника підприємства, їх реорганізація, виділ, а також зміна власника користувача майна або його частини із збереженням виду економічної діяльності, що проводиться відчужувачем. Важливо! У разі передачі суб'єкта господарювання трудові відносини працівників продовжуються із набувачем. Права і обов'язки за трудовими договорами, що існували між працівниками і відчужувачем, переходять до набувача. Закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. Бажаєте слідкувати за усіма новинами? Підписуйтесь на наш YouTube канал. Праця домашніх працівників узаконена. Верховна Рада прийняла відповідний закон про внесення змін до Кодексу законів про працю України. Домашній працівник – це фізична особа, яка виконує домашню працю у межах трудових відносин з роботодавцем. Наприклад, це матуся, яка доглядає за своїми дітьми і не має змоги працювати у загальноприйнятому розумінні. У такому разі роботодавцем є фізична особа, яка є одним із членів домогосподарства.
З домашнім працівником обов'язково укладається письмовий трудовий договір. У ньому прописують, зокрема, умови оплати праці, тривалість робочого часу і часу відпочинку, умови надання щорічної оплачуваної відпустки. І найголовніше, передбачено загальнообов'язкове державне соціальне страхування домашніх працівників на засадах добровільності. Розмір ЄСВ становить 22%. Закон набирає чинності через 3 місяці з дня його опублікування. Маєте запитання з приводу узаконення праці домашніх працівників або з кадрових питань? Поставте у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин. Верховна Рада прийняла у першому читанні закон на базі законопроєкту номер 9630, який вже давно чекає свого часу. Новим законом, як випливає з пояснювальної записки, передбачається об'єднання класифікатора професій, чисельних довідників кваліфікаційних характеристик та реєстру кваліфікацій під одним крилом, єдиним реєстром кваліфікацій або класифікатором професій. Проте такий задум потребує ще й технічної сторони реалізації та приведення у відповідність чисельних нормативно-правових документів. Що з цього вийде? Ми тримаємо руку на пульсі та обов'язково поділимося новою інформацією з цього приводу. Крім того, пропонується закріпити саме право роботодавця, а не обов'язковість подання форми номер 3 ПН про вакансії. А поки зміни ми все очікуємо, пропоную для перегляду курс від Тимура Алієва «Працюємо з класифікатором професій, посадовими інструкціями», який доступний усім передплатникам kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними, важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. І знову про прийняття закону у першому читанні. На цей раз мова йде про зміни до закону номер 1105 щодо виплати лікарняних. А саме у статті 22 цього закону передбачено заміну частки або на та, що суттєво змінює підхід до оплати лікарняних. Нагадаю, що зараз лікарняні виплачуються роботодавцем і за основним місцем роботи, і за сумісництвом. З шостого дня хвороби оплачується за рахунок фонду або за основним місцем роботи, або за сумісництвом. У разі остаточного прийняття закону з шостого дня допомога по тимчасовій непрацездатності за рахунок фонду оплачуватиметься і за основним місцем роботи, і за сумісництвом. Нагадаю, що на kadroland є база документів, зокрема й щодо призначення лікарняних, наприклад, представлений зразок наказу про прийняття рішення щодо відмови у призначенні застрахованій особі страхової виплати.
Держстат оновив звіт з праці за формою 1ПВ місячна та звіт з праці за формою 1ПВ квартальна. За новими формами державних статистичних спостережень потрібно звітувати вже у 2025 році, починаючи зі звіту з праці за формою 1ПВ місячна за січень 2025 року та звіту з праці за формою 1ПВ квартальна за перший квартал 2025 року. До кінця 2024 року продовжуємо використовувати старі форми державних статистичних спостережень. Нагадаю, що зараз процедура бронювання здійснюється відповідно до постанови номер 76. До неї ми очікуємо зміни або ж її скасування на вимогу нового закону про зміни у мобілізації. В масло вогонь змін у бронюванні додадуть заяви про можливість бронювання через Дію. Проте насправді йдеться про повернення до ідеї електронного бронювання військовозобов'язаних через Дію, яка обговорювалась восени минулого року. Головна відмінність такого підходу – відмова від паперового формату бронювання на користь електронного. Що це за концепція та коли очікувати її втілення у життя? Про це та військовий облік по-новому розповість Тетяна Донець на безкоштовному вебінарі вже 2 травня. Реєструйтесь! Воєнний стан триває до ранку 14 травня. Скоріш за все, нас очікує продовження дії воєнного стану й далі, саме у травні. Проте вже зараз ми розуміємо, що святкові дні травня, а саме 1, 5, 8 травня, через дію воєнного стану є робочими або вихідними днями, залежно від графіку роботи. У такому разі норма тривалості робочого часу для п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для травня становить 23 робочих дні і 184 години. Крім того, пам'ятайте, не пізніше 7 травня слід подати звіт з праці за формою 1ПВ місячна за квітень 2024 року. 4 травня набуває чинності закон номер 3621 про повторний медогляд обмежено придатних військовозобов'язаних. 18 травня набирає чинності закон номер 3633. Отже, запрацюють норми щодо уточнення громадянами до 60 років в Україні та за її межами своїх даних та відповідальність за несвоєчасне їх уточнення, військово-облікового обов'язку, підстав для відстрочки, необхідність мати при собі військово-обліковий документ та інші. Крім того, не забуваймо про закон про збільшення адмінштрафів за порушення у військовому обліку, який прийнятий у першому читанні на базі законопроекту номер 10379. Нагадаю, що ним передбачено підвищення розмірів штрафів, зокрема за порушення ведення військового обліку на підприємстві до 204 тисяч гривень, а за висновками комітету до 59 500 гривень.
Для опанування усіх цих новацій раджу пройти курс «Закони діють. Військовий облік по-новому без збільшення штрафів. Зміни, кейси, поради», який стане доступний передплатникам kadroland 9 травня. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо ж цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись на кадровий YouTube канал No1 kadroland». До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!